Всем привет, ребята! Чого я снимаю прямо сейчас ролик? Потому що у мене була тільки що трансляція, но вона закончилась. Из-за того, що там, короче, опять обнаружили щось, що опять я не можу, значить, трансляцію, то из-за цього я можу не випускати трансляцію. Вот так. Ну, короче, у мене є хорс. Да. У мене є хобі-хорс. Но він мій. Це вже мій хорсик. Хорсик такий. Сейчас приберу чуть-чуть, щоб вам було видніше. Її звати Іріска. Уздечка не моя. Уздечка моєї подружки, но її хорсик остався у мене. От її хорсик. Уздечка її уже. Уже уздечка її хорса. І ще у неї є недоуздок такий. Ще один недоуздок. Це нет. Попона. Потім покажу, як на ньому сидить попона. І повод від його уздечки. Потім покажу, може. Так. І його розчосочка я їй робила. Так. То вот. Попонку тоже покладемо. Поки я розсідлю свою лошадку Іріску. Тоже уберу це з кадром. Я її сейчас розсідлю, потом її буду. Ну, я її не буду заплітати, потому що я лінуюсь її чуть-чуть заплітати. Збоку тут за волосиками. Тоже есть застежка. На цій уздечке везде есть застежки. Потому що, ну, це уздечка ручної роботи, вона красива і вот така уздечка. У неї є от це перед уздечки. Такий от. Тут такі кнопочки. Це трензель. Оця штука, хто не знає трензель, це їм в ротик. Зараз покажу як. Мордочка лошадки. І ми надіваємо отакий. Получається, оце де кнопочки ми його надіваємо наверх. Цю нижню штучку, цю, яку я пальцем держу, її на низ. А трензель в мордочці. І получається, що от така от узда. Коли ви знімаєте, трензель теж з ротика в неї. То от. Це повністю уздечка оцього коня. Його звати Оствінд, її Іріска. Но я її думаю перезвати, тому що мені надоїло. Я її ще з того года назвала Іріскою. Мені вже це надоїло. Я її хочу пересідлати, у неї недоуздок. Сейчас я уберу. У мене тут лампа просто стоїть, я її уберу, щоб вона не мішала. Потім покажу обзор. Така тумбочка, тут у неї недоуздки і чомбури. Чомбури, наприклад, оце чомбур, оце чомбур і оце чомбур. Це все чомбури. Ну, у нас є чомбур, то нам не треба. Кладемо його обратно.
Недоуздок в коробочці, да. Недоуздок не достану. Недоуздків дуже багато. Це зараз покажу на ній. Вам погано видно мене тепер, ну нічого. Та блін, з цією фігньою. Надіваємо на мордочку їй. Зараз покажу, як вона виглядить на Іріскі. Я буду все вам почти показувати. Я знаю, що це відео не про КВД, що це про хобі-хорсінгу, і ви таке можете не дивитися, ну просто я хочу показати, що у мене є. У мене є хорс, у мене є для квадробіки дуже багато масок, дуже багато хвостів. Я займаюся більше квадробікою, ніж хобі-хорсингом. Хобі-хорсинг я почала займатися тільки в тому году, в 24-му, а квадробікою займаюся вже третій год. З 23-го года я почала займатися квадробікою, а хобі-хорсингом я почала з 24-го. То це не вважається, що там ти займаєшся більше хобі-хорсингом, чим квадробікою, ти все, ти хобі-хорсер, ти не квадробір. Ну, я займаюся більше квадробікою, для мене хобі-хорсинг це як просто, ну, заняття, де ми можемо побігати. А квадробіка я не можу нею ще займатися на дворі, як хобі-хорсинг. Хобі-хорсинг це, якщо ви не знаєте, що це таке, хобі-хорсинг це така штука, де треба робити алюри, як у коней там виїздка, конкур, крос-кантрі, там і дуже багато всього далі. Просто почитати треба, що там про коней, я не дуже знаю. Алюри є різні, це, наприклад, виїздка. Ой, да, це алюри. А, можна коней сідлати, можна їх, ну, я зараз її, наприклад, розсідлала, тепер вона, я її зараз одіваю недоуздок і потім покажу, де у неї стойло. Ну, воно не дороблене, сразу кажу. Стойло не дороблене. То вот, так. І ще покажу, який у неї недоуздок є. Такий. Полупрозрачний недоуздок. Ну, от як на ній це сидить, це дуже старий недоуздок. Я його робила сама ще дуже давно. І, ну, щас. Я його робила дуже давно і ще в 24-му. Цей недоуздок я зробила в цьому году, недавно. Десь позавчора, вчора. Ні, позавчора я його зробила. Ні, вчора. Да, вчора я зробила цей недоуздок. То от. Так ось сидить її старий. Цей старий недоуздок — це саме перша вещь, яка у неї появилась. Вообще, у неї є уздечка саме перша. Вона приїхала з нею. Це отака. Я її теж зараз вам покажу. Вона без трензеля. Не дорозказала, звісно, вам про коней. Ну, зараз вам дорозкажу. Чого ви опять у мене темнитеся, блін, на щось виключитись. Ну, короче, да, відео може вийти довгим, тому що я тут просто розсідлаю коней і все. Така от уздечка. І перша уздечка.
Якій вона приїхала вообще. Та от. Вона англійський фьорд. Короче, якісь там фьорди, я не розбираюся, у мене подружка була розбирала. Просто якийсь там фьорд. Я її називаю просто фьорд, тому що я не знаю, якої вона породи. Це її перший недоуздок, це її другий недоуздок. Перший чомбур, я не знаю, де він. Чомбур перший, якраз той повод. Я не знаю, де він, але у мене зато є другий недоуздок для неї. Я над цим недоуздком хорошенько постаралась, щоб він у мене отлично вийшов. Він з цієї сторони застібається. Вот тако. Такий недоуздок. Він мені більше нравится, ніж той недоуздок. Чого? Та бліна. Чого він у мене падає? О, тепер не падає. Чого він мені більше нравится? Я його робила, ну, можна сказати, цей недоуздок, він зроблений хорошо. Він не зроблений як той недоуздок неакуратно. От бачите, тут у мене акуратно, тут неакуратно, тому що я його робила просто так, быстро. Оцей тут неакуратно, тут неакуратно. Отут, ну, отут все ідеально, можна сказати, тому що тут не так прям не криво. Тут, а от внутри, дивіться, криво. Я його приклеювала, тому що воно одірвалось. Оце. І цьому недоуздку вже багато днів, десь год цьому недоуздку. Оцей крючок, чого він золотий, а це серебряний, тому що цей крючок я взяла від брелка перше. А це я купила в магазині друге. І з цього вони у мене зовсім другі. Зовсім різні. Ну, я її одіну цей старий недоуздок, тому що я хочу його поносити спершу, потім уже, може, я почну новий носити, це так я показала. І ще в неї є недоуздок, покажу вам який. Отакий є недоуздок. Він красивіший, акуратніший, но, та блін, він красивіший, акуратніший, но такий собі недоуздок, я його не дуже часто ношу. Потім є отакий недоуздок. Від нього так само ж є повод, я вам покажу все, надіну, покажу, розкажу, і все буде хорошо. Тут а далі два недоуздка, я не знаю, який із цих її недоуздок, то будемо міряти. Потому що, ну, тут неизвестно вообще, де її недоуздок. У мене просто був ще один конь. І з цього я не знаю, де який недоуздок. Більш всього, це її недоуздок, я так думаю. Подивимося. Чому мені постійно темнитися? Ну, і один недоуздок вообще не її, то я його показувати теж не буду. Ну, на що його показувати, якщо і так непонятно, чий це. То вот, це ми відкладемо теж. Ви побачили, як на ній сидить оцей новенький недоуздочок. Він такий прозрачний, красивий, він мені не нравится. Ну, я не кажу, що він поганий. Дуже красивий, мені нравится цей недоуздок. Він мені дуже нравится. Такий получився. Я їй хочу ще одну уздечку зробити, да. На що, не знаю, просто нравится. Покажу другий зелений недоуздок. Та блін. Другий зелений недоуздок.
Такий от недоуздок, я його зараз надіну і покажу вам. Потім покажу, як з чомбуром просто сидить оцей останній недоуздок. Ось надіваємо їй недоуздок, у неї він зелений. Це такий просто недоуздок, ну, щоб там, коли ми будемо з нею йти на якісь соревнування, то так. Вообще я провожу сама собі соревнування, я ніколи не ходила на соревнування по хоббіхорсингу, но я прыгаю 70 сантиметрів по хоббіхорсингу. Блін, а ну що? Воно саме це робить? Ні. Це правда просто темне стіл. Ой. Вот. Так от воно сидить на Ірискі. Тут написано Іріска. Вот тут. Просто його погано видно. І от так само з другої сторони. Ну, чуть-чуть по-другому вже. Цей недоуздок не прям такий красивий, удобний. По мнению моєму, він вообще, ну, для мене не дуже красивий, не дуже удобний. Він зелений, а я не хотіла її зелений. Ну, я десь бачила зелений недоуздок, і за цього я захотіла зелений недоуздок. На що, я не знаю, але у мене тепер він є. На недоуздків дуже багато, на що, я не знаю. Ну окей. Надіваємо тепер цей недоуздок. Цей недоуздок дуже красивий, але він не дуже удобний. Тому що ця ленточка, вона там для чогось була предназначена, і вона дуже неудобно надівається. Но він праздничний, тому що він такий фіолетовий, красивий, недоуздок, блін, але я його неправильно наділа. Тому що треба було, блін, по-другому його надівати. Да? Или как? Тут вообще щось воно одірвалося чи ні? Не понимаю, блін, цього недоуздка. Угу. Отак воно було, щоб все було підняте. Боже, як тут сложно з цим недоуздком. Цей недоуздок просто. Ну, я його робила для красоти просто так. Тому що я дуже хотіла їй новий недоуздок. Но получилось так, що я зробила праздничний якийсь недоуздок, я його тепер ношу по праздникам, а ніякі праздники я не ношу її. То вот. Так вот получилось. То вот. Чого я на вас я не поглядаю? Потому що у мене телефон потім затемняється, сейчас виключиться і відео закончится. То вот. Тепер я тут закриваю отако. Получається, що такий от недоуздок. Ну, мені не дуже нравится, но прикольний. Вот такий недоуздок. Чолочку я уберу. Вона просто потім похожа на якогось лисого глобуса із цього не чолка. Та вот. По боках у неї цвіточки, тут такий білий цвіточок красивий. Ось такий він збоку. З другого боку, та блін. З другого боку отак от виглядить, у неї тут закльопочка. І потім другий цвіточок такий. Такий от недоуздок. І на ньому якраз я покажу, як сидить чомбур. І чомбур це якраз до цього недоуздка він підходить. У неї два чомбура таких, але я не знаю, де другий такий. У неї був ще один такий. Чи він тут є? Зараз подивлюсь, подождіть. Чи в неї є цей чомбур? Є, у неї є цей чомбур. Просто я його не взяла. Ну, я хочу просто показати, як на ньому сидить оцей. Вот так. Сидить цей чомбур.
Та освітлись. Вот так вот. Ти просто держиш лошадь, щоб вона не втекла. Вот. Є прикол в тому, що на лошадей, наприклад, там показують, що вони там щось надівають, там застібають, там тут застібають, кріплять і ведуть, наче вони на це видять. Ну, Іріска, по мнению моєму, вона готова втікти, якщо її відпустили. Тому що вона дуже любить. Так. І давайте перевіримо ці недоуздки. Я опять начинаю видео, я уже надеваю на неї цю уздечку чи недоуздок, я вообще не понимаю, що це. Ну, потому що тут воно змішане якось, переплутане, я вообще не поняла, чи що це. Воно їй на морду даже не наділось. Воно даже не налізло їй на морду. Воно порвалося, просто порвалося. Воно їй на мордочку не налізло. Короче, це вже йде на свалку, тому що я не знаю, що це. Давайте це попробуємо. Ну, а це вже похоже більше всього на недоуздок. Це вже похоже на недоуздок, тому що вже є кріпежка оця. Та, блін, вам це все загоражує. Це вже більш похоже на недоуздок. Це ж не по... О, її на мордочку хорошо налазить. Це вже більш похоже на недоуздок. Тільки щось якось я його неправильно оділа, мабуть. Ну, це вже більш похоже на недоуздок, так вам скажу. Ну, потому що той сразу порвався. Значить, то не її. А оце ще держиться, все ще нормально. О, все видержало. Да, це недоуздок. Це її недоуздок. У неї є зелений недоуздок, то, мабуть, була уздечка, яка взагалі не для неї була. І з того вона порвала. Ну, якраз воно мені не треба вже. А от цей недоуздок я оставлю. Він ж хороший. Чомбур мені надо. Все, це я кладу. Потім буду Оствінда розстегувати. Ну, я думаю, вообще вам не интересно дивитися, що я тут роблю. То вот. То я, мабуть, просто поставлю на паузу, коли я розсідлаю, коли я надіну чомбур, тоді. Ну, коли, може, чистить буду, то ще включу, я не знаю. То ось ждіть. Я вам покажу, як я її чищу. Просто чешемо з одної сторони. Тут під мордочкою надо. Ушки. Поворачуємо лошадку. І так само з другої сторони. Тут вже вверх щось чешеться, ну ладно. І так само друге ушко. Я не знаю, куди воно там знизу, вверх чешеться. Вот. Гриву я не знаю, чи я вообще причесувати її буду. Ну, сейчас подивимося, де її расческа, потому що я вообще не знаю, де її расческа. А, вот її расческа. Я просто сліпа, вот. Ну, більше нічого мені не надо, я, мабуть, просто цю расческу викладу, все вберу. Ну, тут ще її резиночки. Да, у неї є резиночки.
Навалом прям цих резиночок, як бачите. Це все і від її гриви. І це ще не все. І ще оті чотири резиночки у неї на чолці. Це всі резиночки, які у неї на гриві. Щас я їх соберу. Були. Я її просто вчора чи позавчора. Ні, вчора. От. Всі резиночки, навіть одна впала. Офигел. <laughs> Та це всі її резиночки, я поки не знаю, куди їх скласти. Можна кудись. Не знаю куди. Пускай там поки полежить. Ці всі резиночки. Чешем її гриву. Так. Так. А чого воно цепилось? Ну, капець. І це ще раз цеплю. Ну, і опять затемнилось. Все, нормально. Тупо. Ладно, розчешемо просто її гриву. Мені треба встати, то ви будете мене бачити погано. Тому що я буду стояти більш всього. Ой, блін, вже впала. Ну, її грива погано чешеться, бо в неї грива така прям туга. Дуже пушиста, бо вона фьорд. З цього у неї дуже пушиста грива. Я її розчісую, но, блін, а ну цю гриву, ой, фіг розчешеш. Я на другий той телефон старий знімала дуже багато відео з Іріскою тим літом. Я їх запомнила усе в голові, але в мене немає їх на тому телефоні, мабуть. Та от так. Я її розчесала, можна ще тут спереді причесати усі хохолочки. І тепер надіваємо їй недоуздок. Недоуздок. Не знаю, що тут інтересно для вас, то я просто вас виключу, коли я її вберу, тоді включу камеру. Все, ребят. Забираю Ириску и увожу в стойло. Даже покажу. У нас есть стойло для них, да? Йдемо з Ірискою. Стойло дуже тупе, ну я не знаю, як просто. Блін, у мене рука все перекрива. Сейчас я її положу. Стойло у нас. Сейчас я уберу тут хоча б портфель. Состоїть із цього. Просто коробка. Просто коробка. Із якоюсь видрою, там, із якимось цим. Просто. Логічно. Я потім сюди приделаю, конечно, фігню, щоб вона наче не виходила. Оце. Ну, поки так. Знімаємо це. І йдемо по Оствінда. От Оствінд. <laughs> Садимо Оствінда. Оствінд у нас лошадь не така буйна. У мене відео нечаянно закончилось, то вот. Він не такий буйний, як Іріска. Іріска вообще збиває бар'єри, коли вона не хоче їх проводити, вона просто бере, збиває їх. А Оствінд, він дуже хороша лошадь, вивчена є, тому що я ніколи не бачила, щоб він, ну, коли подружка на ньому їздила, я ніколи не бачила, щоб він збивав бар'єр. Він завжди їх отлично пригав, він завжди ніколи не збивав їх. Просто, знаєте, Іріска просто така підходить, така козланула бар'єр і пішла далі гулять. І нормально, вона просто так не любить бар'єри, що вона просто їх б'є. Навіть якщо коли я на ній не їжджу і просто бар'єр стоїть, вона відпущена, то вона просто підійшла, козланула бар'єр і пішла, тому що вона так ненавидить бар'єри. Тому що знає, що я її учу конкуру. Вона не любить конкур, але вона конкурна лошадь. Вона конкурна лошадь. Ну, не знаю, як фьорд. Не кажіть, що фьорд. Ну, може, вона не фьорд. Просто знаєте, може, вона і фьорд, блін. Ну, блін, я люблю конкур. Із-за цього у мене виходить так, що лошадь конкурна. Ну, оцей теж конкурний, острів. Теж конкурна лошадь, ну, я не знаю, якої він породи. Юля знає, а я не знаю. То мене ви. Може, я зніму вам, як ми будемо бігати, як ми будемо зніматися на Оствінді і на Іріскі, яка зараз стоїть. Може, я вам сниму таке відео. Не знаю. Если ви хочете. Если ви не хочете, я можу не снимать. Надіну це. Да, він чуть такий. Не дуже, він хороший. Так. Все, розчешемо по веріку. Поворачуємо. Я б таку теж хотіла лошадь, бо Юлі на заказ давали цю лошадь. Вона заказували і їй робили на заказ лошадь. Ну, а я просто взяла, заказала, і вона мені приїхала. Ми його причесали, я не знаю, ну, з Іріскою було більше возитися, тому що вона ще та лошадь, у неї були розпущені волоси, то таке. Ну, його просто легко, я думаю, більше йому нічого не треба робити. Його. А, попону я йому можу надіти. Попонку. Попонка, попонка. Поворачиваем, надеваем попонку. У нас Ириска по-другому у неї застібається попона, я потом покажу. Вот, я ему надела попонку.
Отак. Да, вона чуть-чуть не так може і сидить на ньому, але я робила, як я можу. У мене похоже попона сидить. Просто як могла, так і зробила. Так, садимо його сюди і надіваємо йому недоуздок. У нього два недоуздка. Ну, я не знаю, я не розумію смысла йому показувати його недоуздки. Стану, тому що я не бачу, де застібати. Тут застібати важко його. Все, є, застібнула. Мені тут важко просто застібати. Він в недоуздку. Хто не бачив ніколи його в недоуздку. Ну, ви його і так не бачили, бо я ніколи не показувала. Но я, може, буду знімати прогулки, як ми гуляємо на хуторі. От. Повернись, пожалуйста, я тебе прицеплю. Ура! Прицепила його. Прицепила в кінці кінців його розчосочку. Щоточка наша, обща. Расческа тоже обща. Блискавка наша. Ну, воно обще все. Ладно, беремо чомбур і заводимо його в стойло. На що я його цепляла, просто так, щоб вам показати. І Іриске я теж може надіну зараз попону, не знаю. Суємо туди, надіваємо йому чомбур і ведемо його в стойло. Такий от кінь. Я беру вас. Може, вам сниму відосик. Підожди. Я його візьму. Він поки стоїть в стойлі разом з Ірискою, да, стойло маленьке, але на нього влазять аж два коня. Вот. Стойло маленьке, але влазить два коня. Да, впритик. Но влазить. Вот так. І зараз, мабуть, Ірискі я надіну попону. Це попона? Да, попона. У мене є вот така попонка. Синьо-бежева. Не знаю даже, що про нее розказати. Про цю попону. Ну, а що можна про попону розказати, скажіть? Просто що можна розказати? До мене. Я не знаю просто, що можна розказати про попону. Ну, просто попона. Просто надіваєш лошади і все. Та блін! Ліска, що ти на волосах?
Я не знаю, що можна розказати про попону. Взяла, наділа попону на лошадь і все. Ну що тут интересно? Як я надіваю попону на Іриску? Ну, це, блін, интересно. Ну, я не знаю. Все, попона на Ириске. Вот. У неї тут чуть-чуть надо волосики винять, потому що вони пушисті, у неї вони не заплетені. О боже. Їх дуже важко виймати. Із цього я і не люблю надівати попони. Ну, блін, а якщо дощ, то надо. Я хочу взяти попонку таку, щоб від дождя. То вот. Все. Попонка. Вони в стойлах. Іриска вообще глаза закриває. Ну, все. Я думаю, більше нічого не маю розказувати. Що ще можна розказати про них, я не знаю. То це сюди у нас ідемо. Це сюди теж. Все. Всем пока тоді, ребят. Всем пока-пока. До скорых встреч. Пока.